Повідомляють, що у Луцьку нібито суттєво погіршилася якість повітря. Про це свідчать дані ресурсу Iqair, що відстежує рівень забруднення повітря у режимі реального часу. Зараз місто перебуває у рейтингу на другому місці за забрудненням повітря в Україні після Києва. Телеканал "Конкурент TV" звернувся за коментарем до комплексної лабораторії спостережень за забрудненням природного середовища, яка аналізує якість повітря на Волині. Там спростували цю інформацію.
Ніякого.
Якихось.
Дівчата все зробили. Дивіться, як у нас що робиться на постах. 4 рази на добу в нас відбираються проби атмосферного повітря. І зараз дівчата проаналізували 13:00 вчорашню, 19:00, час нічний вони проаналізували і 7 ранку. Це 4 проби вони проаналізували.
Мгм.
Перевищень ні по одному інгредієнту не було.
Тож, за словами Наталії Нікітіної, якість повітря на Волині в нормі, а громадянам не варто хвилюватися.